Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року, останній день весни. На жаль, але попереду у нас літо-літечко. І літо нас завжди манить своєю красою. Сьогодні я не випадково знаходжуся в цій локації, по вулиці тепер Конституційній, а колишній двадцять восьмого червня. Ось тут вулиця Щепкіна, і позаду мене моя рідна гімназія, моя рідна школа. Але тут ще за адресою двадцять восьмого червня сорок чотири знаходиться телекомпанія Т В А. І ми сьогодні з журналістами телекомпанії Т В А і ком-, телекомпанії Сі чотири їдемо разом до Глибокої на відкриття поля піву-, півоній, найбільшого в Україні. Е, Я там ще особисто не була, але в тому році я дивилася картини, які малювали знані митці, е, на, е, своїх пленерах, які, е, просто зачаровували. Е, Це неможливо було не дивитися. Сьогодні я маю таку надію подивитися це своїми власними очима. Завтра, першого червня, в перший день літа, поле буде відкрито для відвідувачів. А сьогодні неабияка подія. Сьогодні буде майстер-клас на пленері для дітей, е, і учнів різних, е, художніх гуртків, е, студій, е, і школ, художніх школ. І давати ці майстер-класи будуть наші метри Анатолій Форлет, Марина Рибачук і Людочка Богдан. Сьогодні буде багато репортажів, будуть, е, працівники культури, буде дуже цікаво. І я неймовірно щаслива, що я зможу побачити це все вживу. Тому я роблю вам анонс і запрошую вас прийняти участь і відвідати поле півоній. Зараз пропустимо машинку, дякую.